Коростенська виправна колонія номер сімдесят один – місце, де водохресні купання проводять щороку. Для цього бажаючі взяти участь збираються під місцевим храмом, запрошують священика. Для даного контингенту традиція занурення в крижану воду особливо актуальна.
Река Иорданская нас освящает не только нашу плоть, но и наши души и сердца. То есть это внешний знак нашего очищения.
Я десять лет купаюсь, десять лет сижу в этой колонии.
Почему решили, что это вам дает вообще?
Благословение. Благословение, я выжил здесь, в этой войне, считаю. Я это очистил свою душу, очистил свой разум.
Очистити свої душі проявили бажання близько десяти ув'язнених. Значно більше бажаючих було послухати священика. Подібні зустрічі не є обов'язковими, лише по волі серця. А віруючих у цьому виправному закладі чимало. Про це свідчать і наявність храму, і тематичний стенд з куполами, картини і щотижневі зустрічі зі священником.
Я не могу заглянуть в душу и в сердце человека, это может только Христос сделать. Я просто предполагать могу, но я хочу сказать, действительно здесь есть очень верующие люди. Не говорю за всех, далеко не за всех, но есть очень искренние души, стремящиеся по-настоящему к Богу.
Нагадаємо, Коростенська виправна колонія є закладом середнього рівня безпеки, де відбувають покарання на сьогоднішній день до семисот ув'язнених чоловіків, які здійснили два і більше злочини.